Шкода Фабія, дві тисячі п'ятий рік, ціна чотири вісімсот, торг. Знімаю відео. Заміряю краску. чотирнадцять, дев'ять. Переднє крило п'ятдесят сім, шпакльовка. сорок три, шпакльовка. Передні двері двадцять п'ять, шпакльовка. Ну, тридцять шість, шпакльовка. Там, де перекрас, там приблизно виходить чотирнадцять. Ну, то ще залежить від того, як покладена краска. Шагрень дуже велика, п'ять. Бачите. Тут дві двері шпакльовані, скоріше всього. Криша. Криша два. два. Задня кришка багажника. Машина знята з реєстрації. То вже добре, що два. То вже добре, що в неї немає ніяких боргів, ніяких проблем з юридичної сторони. Юридично чиста машина. сім перекрас. одинадцять перекрас. вісім перекрас. Бампер, бампер не береться. Колеса зимові, відносно нормальний протектор. Лобове стекло третього року вже не співпадає, лобове стекло міняне. Стойка. Стойка криші двадцять один, шпакльована. По суті, вже можу сказати, що така машина не цікавить. Вона вже була, можна сказати, аварійна. Або дуже, дуже неякісна покраска. Задні фари міняні, скоріше всього, задні фари міняні, бо вони в такому п'ятому році вже йшли, як дві тисячі сьомий, восьмий і більше роки. п'ять.
По салону нічого такого не бачу, бо дуже прозора плівка. Машина облита повністю. З кришею, з капотом. двадцять п'ять, сім, чотири. Ну от такий екземпляр. Її ціна, якщо так забрати для перекупної ціни, чотири двісті. За чотири це ідеальний варіант. Він піде за чотири з половиною, чотири шістсот. Но давати за нього чотири з половиною, чотири шістсот я щось не бачу смисла. Мене задні фари більше насторожують. І дуже я щось не впевнений, що це такий варіант нормальний для того, щоб потім її продати нормально. Треба дивитися зсередини. Чекаю власника, зараз він прийде, потім буде все ясно. Може, картина проясниться краще. Всім пока.